Друзі, привіт! Пройшло вже 2 тижні після того, як ми, я вважаю, отримали достатньо стратегічну перемогу, тому що після всіх абсолютно ідіотських дій з листами СБУ, зривом конкурсу, потім проведенням конкурсу, потім так само непризначенням від уряду голови Бюро економічної безпеки, 6 серпня уряд тоді все ж таки призначив Олександра Цивінського, і він вже вступив на посаду як директор Бюро економічної безпеки. З чим я його ще раз вітаю і що точно є важливою новиною, тому що, нагадаю, я є автором цього закону, в прямому сенсі одним із драйверів цих реформ, і штрихав наш уряд паличкою, та й не тільки, щоб це відбулося. Але це вже в минулому і нехай залишається в минулому. Тепер у нас є голова БЕБу, і сьогодні цим відео я б хотів би поговорити, а що буде далі. Ну, тобто, що має відбутися з Бюро економічної безпеки, які процеси там вже відбулися, як природа очищилась навіть під час цього процесу призначення чи не призначення. Коротше, я буду говорити з вами про те, що ми очікуємо від БЕБу, які далі етапи реформи, які цікаві тенденції ми побачили за ці навіть 2 тижні або перед призначенням. Коротше, ми поговоримо, що відбувається в цьому напрямку. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми відповідаємо на запитання, а що там далі по БЕБ. Тож, починаємо. Окей, давайте ще раз. 6 серпня уряд нарешті виконав закон і призначив Олександра Цивінського головою БЕБу. Тут порушен був дедлайн МВФ, але заднім числом його можуть МВФ зарахувати, тож в даному випадку на транш конкретно не вплине. Зараз з 3 вересня приїде місія МВФ, і ми будемо говорити з ними про нову програму, і ось після цієї програми буде новий транш. Тож, коротше, це питання по непризначенню голови БЕБ, воно начебто не має зараз бути якийсь вплив на транш. Нагадаю просто коротко, що це призначення відбувалося великими проблемами, в тому числі з цирком про те, що Свириденко попросила Цивінського пройти поліграф. І він пройшов. Ой, це не Цивінський, але цей хлопець теж проходив поліграф. Вони там чомусь люблять проходити поліграфи. Коротше, в будь-якому разі цей бред ми пройшли, і зараз після усунення будь-яких маніпуляцій та забезпечення подальшого руху процесу, як то говорила Свириденко, Цивінський призначений на посаду. Але ось тут дуже важлива історія, яку я хочу, щоб ми розуміли.
Я хочу, щоб ви набралися терпіння і очікували від директора БЕБу і від БЕБу продовження цієї реформи, тому що не тільки його призначенням ця реформа і має завершитись, хоча це великий і, відповідно, дуже важливий для нас напрямок, але там є ще 1200 співробітників, більшість з них не мають залишитися в БЕБі, в БЕБі має бути взагалі 4000 співробітників. Коротше, там ще очищувати багато чого треба робити. І ось якраз про це я і хочу з вами поговорити. Тож, що має бути далі? Від дня призначення нового директора БЕБ, яке ми знаємо відбулося 6 серпня, розпочався відлік строків для проведення атестації працівників Бюро економічної безпеки. Це буде якраз у цей момент очищення, він буде тривати мінімум, а точніше максимум 18 місяців, і ось якраз має бути наступні кроки від призначення ще раз директора БЕБ, тобто від 6 серпня. По-перше, утворення кадрових комісій. Це протягом 3 місяців комісії ці мають бути створені, комісії будуть діяти 3 роки, і якраз вони мають проводити конкурс на добір нових працівників Бюро економічної безпеки. Нагадаю, що до цього це була повна профанація, ми її розбирали на ТСК, якщо коротко, то тоді ще Гмирін, як смотрящий, я нагадаю, це фігурант справи Сініченка, приводив людей, і їх одразу ці комісії призначали на посади. Зараз такого не буде, має бути кадрова комісія 3 роки і має бути конкурсний відбір. Ще буде утворена атестаційна комісія. Теж вони мають бути створені за 3 місяці після призначення голови БЕБ і мають здійснювати якраз переатестацію або перезавантаження чинних працівників Бюро економічної безпеки. І кадрові комісії, і атестаційні комісії будуть складатися із 12 осіб. 6 осіб будуть визначені директором Бюро економічної безпеки, це право Олександра Цівінського як керівника, а 6 осіб будуть визначатися громадськістю, бізнесом, міжнародними організаціями, які будуть проходити через фільтр цих іноземних організацій. Ну, коротше, це будуть незалежні експерти, які будуть делеговані по факту від посольств, але на основі пропозицій бізнес-асоціацій або громадських організацій. Утворюється і затверджується склад цих комісій протягом 2 місяців. Ще до цього буде утворений і затверджений склад дисциплінарних комісій. Точніше, це має відбутися протягом 2 місяців. Такий склад дисциплінарної комісії буде складатися із 7 осіб. Це 3 працівники від Бюро економічної безпеки, 3, знову ж таки, визначені Радою громадського контролю при Бюро економічної безпеки. Там у нас достатньо непогана РГК, і я переконаний, що вони від себе відправлять достойних людей. І одна комісія визначена Радою бізнес-омбудсмена. Це те, що стосується комісії по перезавантаженню БЕБ. Тобто, ще раз, кадрова комісія незалежна, Переатестаційна комісія незалежна і дисциплінарна комісія, які будуть розглядати зашквари відповідно співробітників БЕБу, якщо такі будуть, там теж більшість, як ви бачите, вона буде достатньо незалежна. Це РХК або і плюс один голос від бізнес-омбудсмена. Що буде ще? Для того, щоб Бюро економічної безпеки розвивалося в правильному напрямку і ніякому разі не було хакнуто, через рік буде відбуватися міжнародний аудит ефективності діяльності БЕБу. Приблизно як було по НАБУ або по НАЗК. Його проводять три міжнародних експерта. І зараз, відповідно, цей процес буде достатньо теж відкритий. Я переконаний, що Саша Цивінський буде справлятися зі своїм завданням, але все одно цей аудит він буде проходити за і минулі періоди, будуть знайдено багато проблем. Я переконаний, що на основі цього аудиту з'являться в тому числі і нові бенчмарки від МВФ. Що ще? Те, що ми зараз спостерігаємо по діяльності БЕБ, ми, повірте, аналізуємо їх роботу кожного місяця, випускаємо дайджести, то ми <laughs> бачимо, що певні процеси самоочищення вже запустились. От згідно офіційних даних, ми бачимо, що аномально зменшилась кількість кримінальних проваджень у залишку детективів БЕБ. Одразу 202 кримінальних провадження були закриті або передані до інших правоохоронних органів лише в липні, якраз перед призначенням Цивінського. Можете написати свої думки, чому це сталося в коментарях, але щось мені здається, що тут дуже спостерігається бажання деякі кримінальні справи поховати або так, щоб до них не добралося незалежне керівництво. І, відповідно, дуже багато реально кримінальних справ було різко закрито теж в липні. А є і інший цікавий момент. Витрати БЕБу. Вони значно перевищили показник попереднього місяця. Ще раз ми все це говоримо по липню, де ще Олександр Цивінський офіційно не був призначений на свої посади, тобто попереднє керівництво. У них зазвичай витрати до місяця у БЕБу були плюс-мінус 5 мільйонів розхід в одну чи або в іншу сторону, тобто різниця між місяцями. А в липні витрати аж на 63 мільйони більше. Тобто зростання відбулося фактично в 12,5 разів. Ми подивилися, чому так сталося, і таке зростання, воно зумовлене, скоріше за все, не сезонністю відпусток, а кадровими змінами, пов'язані, знову ж таки, призначенням нового директора БЕБу, точніше, очікуванням призначення нового директора БЕБу. Більшість керівників центрального апарату вирішили взагалі не чекати переатестацію, тому що після неї у них там буде бан, якщо вони не пройдуть на якесь подальше працевлаштування, а піти достроково по, скажімо так, власному бажанню. Зараз говорять, що багато з них переходить в інші правоохоронні органи, зокрема в Національну поліцію.
Тож, закінчуючи цей блог, хочу сказати, по-перше, що ми ще раз вітаємо Олександра Цівінського з призначенням. Ми, відверто говорячи, достатньо активно боролися за це, але так само підкреслюємо, що його чекає важкий період на посаді вже директора Бюро економічної безпеки, і йому треба буде багато зараз зробити процедурних рішень про створення комісії, проведення переатестації, запуску конкурсу на новий штат і, в принципі, напевно, і комунікувати з прокуратурою, інституціями, коротше, всіми інституціями для того, щоб показати свою ефективність. Тож, в даному випадку я просто закликаю особливо білий бізнес підтримувати те, щоб ми змогли всі долучитися до побудови цієї інституції, щоб ви делегували своїх людей в ці комісії, за тим, щоб ви слідкували, для це завжди допомагає, десь підказували, десь навіть, якщо треба, критикували, і для того, щоб дуже поступово, поступово БЕБ з такого найгіршого фактору або виду правоохоронного органу перетворилося в те, як ми його хотіли би бачити, справжнім незалежним правоохоронним органом, який не молотками, а мовою цифр буде спілкуватися навіть з тим бізнесом, який порушує законодавство. На цьому я і завершу. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.